В ті дні зачала Єлисавета, дружина Захарії, і таїлася п'ять місяців, кажучи, так вчинив мені Господь у ці дні, коли зглянувся на мене, щоб зняти з мене ганьбу перед людьми. А на шостому місяці. Був посланий від Бога ангел Гавриїл у галилейське місто, яке називається Назарет. До діви, зарученої з чоловіком, на ім'я Йосиф з дому Давидового, а ім'я Діви Марія. Ангел увійшов до неї і сказав. Радуйся, благодатна, Господь з тобою, благословена тим і жонами, вона ж, побачивши Його, стривожилася від слів його і міркувала, щоб означало це привітання. Та ангел сказав їй: не бійся, Маріє. От ти знайшла благодать у Бога, і ось зачнеш в утробі, і народиш сина, і наречеш ім'я йому Ісус, Він буде великий і сином Всевишнього наречеться, і дасть йому Господь Бог пристіл Давида Отця Його. І царюватиму у домі Якова по вік, і царству його не буде кінця. Марія сказала ангелу, як же станеться, це, коли я чоловіка не знаю, ангел сказав їй у відповідь. Дух святий зійде на тебе. І сила Всевишня осінить Тебе, тому і народжуване святе наречеться сином Божим. Ось є лицеве та родичка Твоя, і вона зачала сина в старості своїй, і вже на шостому місяці вона хоча називають її неплідною. Бо не буває без силим у Бога жодне слово. Тоді Марія сказала, Я раба Господня, нехай буде мені за словом Твоїм і відійшов від неї.